Шановні співвітчизники, перед нами стоїть задача бути міцними та терплячими. Наша країна переживає випробовування, але саме в такі моменти виявляється наше справжнє обличчя та єдність. Ми, українці, завжди були відомі своєю силою, відданістю та спільністю. Сьогодні це не є винятком. Об'єднані вірою в краще майбутнє, ми можемо подолати всі труднощі та пережити негаразди. Терплячість – це не просто слово, а наше справжнє збройне знаряддя. Сприймаємо кожен випробовування як можливість зрости, навчитися та вибудувати майбутнє нашої держави під назвою Україна. Сьогоднішні виклики – це завдання для нас всіх, адже в єднанні ми знаходимо силу. Ми віримо в краще, ми віримо в Україну. Нехай наша солідарність буде як невидимий щит, що захищає нас від негараздів. Важкощі дороги ведуть нас до великих перемог. І ми разом подолаємо будь-які труднощі. Нехай кожен день приносить нам силу та натхнення. Давайте бути підтримкою один для одного, виявляти доброту та розуміння в складних моментах. Згуртувавшись, ми зможемо подолати будь-які труднощі та покращити наше майбутнє життя. Нехай наша Україна процвітає в мирі та злагоді. Будьмо міцними духом і терплячими, адже саме в цьому заключається сила нашого українського народу. Ми пишаємося тим, що ми є українці. З любов'ю та вірою в майбутнє, ваша Наталя Миролюб.